Привіт! Це моє друге відео на каналі і, напевно, двохсота спроба його зняти. Сьогодні я хочу розказати вам про те, як змінитись за шістдесят днів. Чому саме шістдесят? Це два місяці, і, як на мене, це оптимальний час для внесення змін в своє життя. Ми звикли чекати якусь особливу дату або свято, щоб змінитися, але нам треба прямо зараз перепрограмувати свій мозок і свій організм, що не потрібно чекати понеділка, першого грудня або Нового року. Зміни можна робити вже зараз. До речі, це відео для мене новий формат, так як у мене тільки одне відео на каналі. Сподіваюсь, вам сподобається. Зараз я хочу поділитись з вами декількома планами на свої шістдесят днів, розказати про них, врахувати всі пункти і дотримуватись. До речі, я буду звітувати про це на своєму каналі, так що якщо випадково ви побачили це відео, зацікавились, підписуйтесь, дивіться, будемо спостерігати за змінами разом. Перший і, напевно, найважливіший для мене пункт – це книги замість Інстаграм. До речі, я видалила свій Інстаграм два чи три дні тому і відчуваю себе просто прекрасно. Загалом, я відношуся до тих людей, які говорять: ой, я в Інстаграм заходжу для натхнення. І я дійсно так думала. Кожен місяць або два місяці я заходила в Інстаграм, чистила підписки, відписувалась від людей, які мені не подобаються. Мої дії переконували мене, що я заходжу в Інстаграм тільки заради натхнення. Спойлер, це було не так. Але навіть коли моя стрічка була побудована тільки з моїх інтересів, Інстаграм просто забирав мою увагу і час. Цей контент мені не давав натхнення, розсіював мою увагу, і весь цей час, який я витратила на Інстаграм і перегляд сторінок різних людей, я могла би потратити на саморозвиток. Тому я прийняла рішення час, який я витрачаю на Інстаграм, замінити на читання книжок. Якщо ви думаєте, що ви не витрачаєте так багато часу на Інстаграм, то просто зайдіть в розділ «Екранний час» і подивіться, скільки там годин. І подумайте, на що ви могли б витратити весь цей час. Добре, якщо у вас там одна, дві, три годинки на день. Але, як правило, зазвичай це чотири-шість годин. Ці чотири-шість годин на день ви могли б потратити на саморозвиток. Коротше, все дуже просто. Менше інстаграму, більше книг. Використовуємо свій час правильно. Другий пункт – це медитація або п'ятнадцять хвилин в тиші. Я вважаю, що цей пункт ну, дуже важливий. Я дуже довго нехтувала ним. Я взагалі не розуміла, що таке медитація, що вона дасть, якщо я просто посиджу п'ятнадцять хвилин в тишині. У мене, в принципі, не складалося з цим модним наразі словом. Але я для себе зрозуміла, що весь день складається з шуму.
Шум в університеті, шум вдома, шум навіть від того, що ти просто спілкуєшся з різними людьми, шум в соціальних мережах. Заходячи в соціальні мережі, ми постійно обробляємо інформацію, читаємо новини, і це не відпочинок. Сьогодні вперше за останні декілька років я спробувала посидіти п'ятнадцять хвилин тиші, помедитувати, якщо так можна сказати. Я була приємно вражена, тому що під час цієї п'ятнадцятихвилинної медитації я ніби поговорила з внутрішнім я, зрозуміла свою проблему, пішла і почала вирішувати її. Тобто я просто почула себе, свою потребу, те, що мені зараз потрібно, і почала діяти. Третій пункт, хоч і банальний, але дуже важливий – це фізична активність кожен день. Я не говорю про якісь виснажливі тренування, скоріше я буду говорити про якусь тренувальну розминку, про якусь мінімальну йогу. Чому це важливо? Тому що не дарма існує фраза «рух життя». Коли ми цілий день сидимо за комп'ютером, відповідно, наша кров застоюється, не насичується киснем, а отже, у нас частенько бувають якісь зажими. Це все дуже шкідливо впливає на нас. Плюс у здоровому тілі здоровий дух, і чим більше ми займаємось фізичною активністю, тим приємніше наше тіло. Для мене це особливо актуально, так як за останній рік я набрала десять кілограм. Це для мене дуже великий набір ваги, і я відчуваю себе некомфортно в своєму тілі. Я не ставлюсь негативно до великої ваги з точки зору людей. Я абсолютно не пров-, не проти повних людей. Я зараз в категорії надлишкової ваги, і це, чесно кажучи, трошки насторожує мене. Я не можу позбавитись від цього грузу вже великий проміжок часу. І я розумію, що вся проблема в тому, що я дуже мало рухаюсь. Просто не знаходжу на це час. Тому моя мета на найближчі шістдесят днів – це кожен день витрачати хоча б тридцять хвилин на якусь фізичну активність. Четвертий пункт, що випливає з третього, це прогулянки на свіжому повітрі. По-перше, коли ви виходите на вулицю, ви насичуєте свій організм киснем. По-друге, хоча б якась зміна обстановки, тому що вся наша діяльність найчастіше зв'язана з комп'ютером, сидінням на одному місці, чи то в університеті, чи то вдома, чи в громадському транспорті. Більшість людей все-таки їздять громадським транспортом, тому що це швидко. Громадський транспорт відбирає багато сил та енергії, тому що зранку всі їдуть невиспані з роботи, ввечері всі їдуть змучені з роботи. Ця енергетика повітря, це все впливає дуже сильно на наш мозок і на наше самопочуття. Я сама це все проходила, я ненавиділа дорогу від дому до університету і так само в іншу сторону.
Це відбирало максимально багато сил, і наразі я вже починаю впроваджувати звичку ходити в університет і додому пішки. П'ятий пункт полягає у живому спілкуванні з людьми не через месенджер. Ми проводимо дуже багато часу в соціальних мережах. Іноді ми можемо цілий день спілкуватися з людиною через месенджер, хоча цей же час ми могли просто витратити або на самореалізацію, або зустрітися в кафе з цим же другом. На мою думку, краще зустрічатися раз на місяць або два рази на місяць, але проводити цей час якісно. У мене насправді є проблеми з цим загалом, і все, що я буду розказувати в цьому відео, стосується мене і ті сфери життя, в яких я відстаю. Я хочу їх виправити у своєму житті протягом найближчих двох місяців і побачити, як це змінить мене. Шостий пункт – це правильна осанка, оскільки навіть зараз я <laughs> сижу згорблена, це дуже псує зовнішній вигляд, ви не виглядаєте достатньо впевнено, і взагалі осанка є дуже важливою. Через неправильну осанку, до речі, у навіть худих людей з'являється другий підборідок. Я планую виконувати вправи для осанки, слідкувати за нею і хочу повернутися до прямої осанки, яка у мене була рік тому. Наступний пункт – це осмислене харчування. Що я маю на увазі? Я ненавиджу дієти. Я ненавиджу людей, які пропагують дієти. Всі ці речі закінчуються дуже погано. Це призводить до розладу харчової поведінки. Як це зазвичай працює? Ой, я посиджу два тижні на дієті, буду харчуватися двісті-п'ятсот калорій і швидко скину пару кілограмів. Але потім, дорогенька моя, <laughs> ти знову все нажереш. Це замкнуте коло, і це трапляється з великою кількістю дівчат, в тому числі в моєму оточенні є такі люди, які часто сидять на дієтах. Потрібно розуміти, що ваш раціон має в основному складатися з корисних продуктів, з речовин, які потребує наш організм. Я насправді відношу себе до тих людей, які періодично можемо згрішити, чим стримувати себе, а потім розслабитися і зжерти весь шоколад, який є вдома. Тому осмислене харчування дуже важливо. Потрібно слухати себе, свій організм, потрібно слухати спеціалістів, які в цьому питанні набагато краще розбираються. Інтуїтивне харчування – це не обов'язково їсти шоколадки, тому що ви хочете. Це більш здоровий підхід до їжі. Але я не буду розповідати про цю тему детально, я не експерт, краще прочитати про це додатково. Наступний пункт – це розхламлення. Я, мабуть, роблю генеральне прибирання кожні декілька місяців. Насправді дуже важливо періодично розхламляти свій простір, заглядати у кожний куточок своєї квартири, дивитися, що там лежить, і задавати собі питання, чи потрібно воно мені взагалі. Оскільки, коли в нашому домі панує бардак, то, як то кажуть, в голові буде те саме. Поки в нас не буде порядку вдома, у нас не буде порядку в голові. Так що тримайте місце, де живете, в чистоті, і буде вам щастя і світлий розум.
Наступний пункт, про який я хочу поговорити, це ставлення до свого тіла. У моєму випадку я хочу розібратися, як я вже зазначала, я набрала десять кілограмів за останній рік. І з чим я стикаюсь, так це те, що я перестала купувати собі одяг на себе товсту, скільки перестала приймати своє тіло. Зараз я розумію, що я можу дуже довго приходити в форму, я можу лишитися в такій вазі до кінця своїх днів, може статися що завгодно. І зараз, і в будь-якому випадку треба приймати себе такою, як ти є на даний момент. Приймати, але покращувати. Це важливо для того, щоб все-таки бути здоровою людиною. Я розумію, що зайва вага – це проблеми зі здоров'ям, але це не означає, що в цей момент я маю перестати любити себе. Так що відноситесь до свого тіла з любов'ю, його треба приймати, його треба покращувати, за ним треба слідкувати, над ним не можна знущатися, адже так ви знизите свою самооцінку до плінтусу. Відношення до тіла – це дуже-дуже важливо, особливо для дівчат, оскільки ми постійно переживаємо, як ми виглядаємо. Це також моя особиста біль, моє особисте нагадування собі, що потрібно налагоджувати відносини зі своїм тілом. Але я хочу сказати, що зараз я відчуваю себе набагато краще, так як я сіла знімати це відео на YouTube. Отже, є якісь зрушення, бо спочатку я думала, що от спочатку схудну, закуплюся крутими речами і буду знімати відео на YouTube. І постійно це відкладала. Потрібно починати тоді, коли ви хочете. І, можливо, під час цього заняття ви не замітите, як самі схуднете. Так що налагоджуємо відносини зі своїм тілом, живемо у гармонії, покращуємо його, приймаємо своє тіло, входимо з ним в кохані стосунки, і буде вам щастя. Останній пункт, про який би я хотіла з вами поговорити, це фокус на собі, а не на інших людях. Ситуації можуть бути різними, але в моєму випадку, можливо, це схильність помічати якісь вади в своєму партнері, які для мене є недоліками. Постійно думати, ой, що якщо б він робив щось інакше, то моє життя, я б розвивалася і так далі. Але це все глупота. Часто ми своє незадоволення собою переносимо на наших партнерів. Факт того, що треба фокусуватися на собі, залишається в нас в головах. Якщо ви хочете змінити світ, як то кажуть, почніть з себе. Якщо ви не задоволені своїм життям, собою, ви повинні міняти себе, а не свого партнера або будь-якого оточуючу вас людину. Робіть своє життя таким, яким ви хочете його бачити. Найголовніше – не перевалюйте всю відповідальність на свого партнера або на будь-яких інших людей, чи то брат, мама. В цілому, сподіваюсь, вам було цікаво переглянути це відео. Нагадую, що це буквально мій план на найближчі два місяці. Я би хотіла знімати щотижневі влоги.
Про мій шлях, як я вкорінюю ці нові звички, як вони впливають на мене, оскільки зараз я майже нічого з того, що я перечислила, нічого не роблю. Мій план на ці два місяці полягає в тому, зосередитись саме на цих, здавалось би, простих правилах. Подивимось, як це змінить моє життя. І якщо вам цікаво, приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео і, можливо, ви також захочете взяти участь у такому своєму роді челенджі. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!